З Олександром Павловичем, з моїм другом, з колегою працюємо у Києві, тому сьогодні потрібно до ночі повернутися. Я думаю, що багато хто з вас підписан на наш телеграм-канал, до нашої громадської організації В П О України. Тому я сподіваюся, що з багатьма з вами в онлайні ми вже знайомі. З ким не знайомі, зараз швиденько знайомимось. Я Максим Ткаченко, я сам з Луганська, з українського Луганська, з чотирнадцятого року, на жаль. І розумію, що через декілька днів, декілька днів, тому що п'ятого червня чотирнадцятого року був вимушений виїхати з родиною зі свого дому, з Луганська. Через декілька днів вже почну говорити, пішов дванадцятий рік, на жаль. Всі ці роки живемо в Києві, вірю в те, що повернемося додому. одинадцять років віримо, і я, і вся моя родина, всі рідні, близькі, величезна кількість людей з Луганщини за всі ці роки живе вже по всій країні. Ну, а людей, в принципі, як в будь-якому, ну, в обласних центрах я взагалі мовчу, там тисячами у нас всі ці наші реєстри, да, які ми ведемо як громадська організація. Тут трішки менше, але теж дуже багато, і ми намагаємося зустрітися от за цей час, скільки ми сюди заїжджаємо до Яготина. Ми, коли їдемо з Полтави, з Харкова, з Дніпра, ну не можемо, як то кажуть, мимо проїхати, тому що достатньо внутрішньо переміщених осіб, який також на самому початку повномасштабного вторгнення відгукнувся з допомогою. Ми почали в Борисполі допомагати. Він опікується Борисполем, Яготин, Яготин, Переяслав, ця частина Київської області. І я дякую за наші хаби, які відкриті в цих містах. І дякую ще раз за те, що ми постійно заїжджаємо сюди. От Олександр, коли бачить, що я їду, я ж кажу, в ту сторону, на Полтавщину або на Харківщину, каже: Макс, ми не можемо проїхати мимо Яготина. Сьогодні ми знову не можемо проїхати. Вчора був я у Міргороді, потім Полтава, сьогодні зранку руками. Хоча хочу зазначити, що от наш хаб, наша приймальня, я хочу подякувати всій команді, всім помічникам, Саша, Лена, Вікторія, Григорій, якого, я думаю, всі луганчани точно всі знають, Гріша, да, наш блогер, да, переселенець, Сережа, який щодня в Борисполі фасує все, що є, все, що хто надає, і звідти потім далі веземо по країні. Да, дякуючи всій команді, сьогодні ми тут і хочу сказати,
Важко говорити внутрішньо переміщені особи, я завжди кажу внутрішньо переміщені люди, е, бо інколи, ну, ріжеться мені е, слух. Дивіться, сьогодні тут присутній і центр зайнятості, тому ви можете задати питання, питання, які стосуються соціальних якихось, можливо, проблем. Е, Олександр, е, мій помічник, е, який саме безпосередньо на місці в Яготині займається питанням не тільки е, Мешканців міста Яготин, ну а звісно вже і вас, як тих людей, які обрали Яготин для того, щоб жити тут далі, в, ну не знаю, хтось буде далі жити, хтось поїде, але принаймні ну, зараз ви яготинці. Е, хотів би звернутися до вас, знаєте, інколи і Максим це чує, я, е, що влада щось не робить. Дивіться, ми це зробимо, і Максим це, це знає, е, стукаємося у всі міжнародні фонди. Я одразу кажу, це робить не місцева влада. Е, це робить саме от, е, В П О Україна, Максим, я, Сергій Козир, Руслан Горбенко, ну просто їх сьогодні немає. Стукаємося у всі міжнародні фонди, збираємо, так кажуть, з всього світу по тих, е, як кажуть, маленьких крупіцях, які може бути.
Крупіця.
Олександр сьогодні, дякуючи е, молокозаводу міста Яготин, сьогодні теж трішки дали свою продукції. Е, тому, дивіться, е, намагаємось робити все, що можливо, щоб принаймні допомогти вам. Я розумію, що це така крапля в морі, як то кажуть, да? Але принаймні ви повинні розуміти, що ви точно тут не одні, що завжди є ті, хто зможуть, кому ви зможете зателефонувати, Олена або Олександр. І далі в рамках і наших можливостях ми можемо якось вам допомагати. Тому, ну, от якось так.
Да, до речі, Саш, я дякую.
Наскільки мені стало відомо, в Яготині є гуртожиток, який будували там для біженців іноземних, сирійських. Є? Є. Скажіть, будь ласка, якщо це якийсь міжнародний фонд, і ви співпрацюєте з цими міжнародними фондами, чому ж ми, люди, які залишилися без нічого, маємо поневірятися по квартирах? Чому ми маємо, ми, чому воно за...
Трошки, як то кажуть, ну, як сам себе не, пох... не похвалиш, да? Дякуючи Максиму і В П О України, взагалі парламент прийняв закон, яким тепер буде проведено відповідний аудит.
Ми це знаємо.
Да, дивіться, але це питання часу. Якщо казати про цю ситуацію, ми знаємо цю історію, ми займаємося цим питанням. Там є, скажімо так, маленький нюанс, який пов'язаний з міграційною службою, е- бо гуртожиток готувався під них. Але якщо нам вдасться все ж таки вирішити це питання на, на загальнодержавному рівні, то місцева влада не буде, ну, забороняти користуватися цим гуртожитком. Але це питання не до місцевої влади.
Ну, ви знаєте, я дякую. Коли ми були у...
Ми на, ми, вибачте, ми на цьому, ми зараз, коли закінчиться зустріч, да, я у Олекса, я просто не володію саме по цьому об'єкту.
Так, так.
Олександр Павлович розкаже, ми задамо питання, зробимо якийсь запит. Ну, якось це питання трішки.
Ви,
Да? Е, ну, от, от ми поїхали десь у відрядження по парламентським якимось речам, да? І тут же так, ага, тут який-то фонд, давай підемо познайомимось, познайомимося там. І так далі. Отака відбувається міжнародна комунікація, ми там якось збираємося, кажуть, ні. Але, ну, дивіться, з тієї собачої будки, ну, дійсно, дураків вистачає скрізь, тому не треба просто на це звертати увагу, от і все. Ви ж бачите, що, ну, ми всі не одні, да? Тобто є і депутати, і місцеві депутати, да, і місцеві роботодавці, я тут бачу, є, і служба зайнятості є, і соцзахист, які готові прийти завжди тим, хто хтось тимчасово вже втратив житло, хтось, ну, На жаль, назавжди, можливо, втратив. Але ви тепер все наше яготинці.
Олександр Павлович, дякуємо. Шановні земляки, ща, зараз Вікторія дуже швиденько з Григорієм.
Ви будете щось може сказати?
Думаю, що хто
Все надають, да.
Дивіться, служба центр зайнятості, можливо.
зацікавлений, дивіться.
Пані Тетяна, от я якраз хотів сказати, у кого є дійсно бажання, друзі, я бачу, що тут багато пенсіонерів.
Роботи в Яготині вистачає.
Да.
У кого є питання, підходьте, буду відповідати.
От повірте, мені не дуже приємно чути, от коли ми їздимо, і дуже часто нам місцеві і служби зайнятості, і звичайні люди, підприємці кажуть: Максим, а ти запитай у своїх, у своїх людей, ти постійно за них там захищаєш, там, за них там і так далі. А ти запитай, який відсоток з них працює і хоче працювати.
Маленький, маленький.
Оце постійно вони дорікають мене це. Тому я вас прошу, друзі, я розумію, що є якийсь такий стереотип, що ми всі чекаємо, що ось-ось повернемось, тому тут якось, ну, там, не будемо сильно заземлятися. Дивіться, робота, це точно, ну, повинно, потрібно цим займатися щоденно. Якщо, дай Бог, вирішиться питання і буде можливість кудись повертатися, ну, я думаю, що все це з роботодавцем ви вирішите. Розумієте? Тобто потрібно працювати. Роботи всюди хватає. Ми завжди просимо, щоб центр зайнятості
Разом з депутатами Г В П Україна Максим Ткаченко, Руслан Горбенко, Сергій Козир працюємо на Яготинщині. Провели зустріч з внутрішньо переміщеними особами, людьми, послухали проблематику, послухали багато чого цікавого з точки зору того, як країна-агресор допомагає адаптувати і соціалізуватись нашим громадянам України з того ж самого Херсону, Луганщини. Звісно, люди висловлюють всі свої питання до народних депутатів. Але, як ми сказали людям, що народні депутати можуть діяти в межах та спосіб е- і допомагати тільки так, як вони можуть. Але я звертаюся все ж таки до всіх міністерств, що, друзі мої, депутати можуть, звісно, за власні кошти багато що зробити, але все ж таки треба робити загальні національні державні програми підтримки слабозахищених верств населення і внутрішньо переміщених осіб. Слава Україні!